Сьогодні ми знаходимося в Зозулівському лісництві, в кварталі 31-му, відділ 2, на площі 2,5 гектара, яка вийшла з-під суцільної рубки. Суцільна рубка була проведена. Головна порода була сосна, яка дожила 100 років, тому вона пішла в останню, ну, тобто в суцільну рубку. Після проведення рубки Золочівський лісгосп завжди проводить посадку лісових культур. Лісові культури сьогодні ми садимо спільно із шкільним лісництвом Зозулівської школи. Схема посадки на даній площі складає 7 рядів сосни, 3 ряди дуба. Ну, будемо надіятися, що виросте з роками нормальне соснове насадження з домішкою дуба.
Припідняті догори. О, контроль, це чи не витягується.
Кожного року проводиться цікава, гарна, корисна акція із залученням наших дітей, школярів для того, щоб висадити новий ліс. Це фактично є легені нашої планети, які ми кожним роком розширюємо. Ми дуже гордимося з того, що ми маємо потужне підприємство державне, лісове господарство, вмілому керівництву цього підприємства. Сьогодні ми маємо серйозні показники в цій галузі. Це є одна з найвищих заробітних плат в районі, це є нарощування об'єму продукції у районі, ну і, звичайно, платежі до бюджету. Сьогодні такий день трошки у нас виявився непересічний, тому що маємо нагоду спілкуватися з моїми знайомими, друзями з Швеції, які вирішили, ще ніколи не були в Україні, вирішили відвідати на кілька днів Україну. Власне, завітали до нас в Золочів, і коли вони вчора почули про цю акцію, вони люб'язно відгукнулися і сьогодні символічно висадили дерева на цій площі.
Я бачу, що в них враження не самі кращі. Вони переживають, вболівають за свою природу і бачать, що в нас те саме. Ми справді показуємо те, що ми європейці, а не азіати.
Щорічно на запрошення директора лісгоспу ми беремо участь у посадженні молодого лісу. Приємно, тому що, дивлячись на те, що як працює наш лісгосп, переповняє, скажімо, душою оця радість і гордість, що дійсно державне підприємство працює на гідному високому рівні. Приємно, що також щороку, і ми це бачимо, що завжди залучена молодь, а молодь треба залучати до різних таких акцій, тому що в них має формуватися правильна свідомість. А свідомість правильна – це коли вони розуміють, що ліс – це наше дійсно є велике багатство, і нам треба його і садити, і доглядати, тому що це є і, скажімо, пріоритетом є важливим нашого народного господарського комплексу, є економічна стабільність, скажімо, держави. Це все відображається от в, скажімо, якраз в державному підприємстві Державний лісгосп. Приємно, дякую нашому директору, який дійсно гідно керує тим підприємством, і всім працівникам лісогосподарського господарства.
Då kan du prata, då kan du säga så kan jag översätta. Ja, det är samma princip.
Det är samma princip som i Sverige ungefär.
Ja.
Men ni planterar mycket tätare här.
Тобто
Vi planterar med 2 meters mellanrum ungefär.
принцип садіння такий самий, як в Швеції, але те, що відрізняється, це те, що в Швеції вони садять набагато, набагато рідше. Тобто вони садять з 2,5 метри один саджанець від іншого. Але men den stor liksom, intryck i stort.
Mm.
Сама?
Ja, ser bra ut. Samma träslag som i Sverige.
Ja. Такі самі дерева, як в Швеції, і, в принципі, однаково, десь приблизно менш більш однаково виглядає.
Tallen. Mm.
А запахи ті самі?
Dofterna, är de samma?
Ungefär.
Ja, приблизно.
Ja.
Пахне лісом.
А технологія садіння, от іменно таким чином чи
Nej, vi har lite annan teknologi. Vi planterar i rör. Och så har vi jord på plantorna.
Rotade plantor.
О, вони мають трошки інша технологія. Вони садять за принципом такої, якби вони мають таку трубу, в яку вони ніби вставляють в землю. І потім вони мають, що є земля на самих саджанцях, тобто земля лишається на саджанцях.
Хочу також подякувати всім, хто сьогодні приймає участь в цій акції, хто буде приймати участь ще до 15 квітня, щоб вона проходила активно.
Всі бажаючі, хто є сьогодні, особливо школи, профтехучилища, ліцеї, будь ласка, звертайтеся, якщо є таке бажання, ми завжди готові запросити до себе і показати, як правильно садиться ліс. Ділянки, які вийшли з-під користування, з-під лісоексплуатації, заліснюються 100%. Таких ділянок практично ніде немає. Всі ділянки, які з 2017 року ще дозволить нам час, також стараємося їх якнайшвидше заліснити. Маємо чудовий свій розсадник, посадковим матеріалом забезпечуємо не тільки своє підприємство, але й підприємства України, які звертаються в нас і за насінням, і за саджанцями. Проводимо його реалізацію. Доходить вже до того, що розсадник наш сьогоднішній десь на такому прибутковому рівні за рахунок реалізації іншим споживачам. Також, як ви бачите, ну, погоди поганої не буває у нас у лісі. Сьогодні сприятлива погода, мокрий ґрунт, пішла тепло. Учні шкільного лісництва, Зозулівського лісництва активно приймають участь. Їм в першу чергу дуже-дуже дякую. Дякую директору школи, що відкликнувся на нашу пропозицію. Бажаю всім успіхів і дякую за прийняту участь в акції.